Тело захищало сьогодні у всієї команди, це не перебільшення, але все одно Динамо ніби не помічало. Ну, мені, мені тяжело говорити за Гаверло, я можу говорити за, за нас. Ми настраюємося зараз на кожну гру, як на фінал, тому що ми розуміємо, скільки, скільки ми проділи роботи, щоб досягти тої цілі стати чемпіоном. І зараз залишається нам зовсім чуть-чуть, і не хочеться как там плыли-плыли і... не доплыли поэтому сейчас в каждой игре отдаем все силы и сами понимаем что все зависит от нас Не от Гаверлы там не от Зари не от шахтера ни от Днепра а только от Динамо Киев на шахтар поглядает ну да конечно болею за Волынь После шестого. до шарфик возьму в да. Волыни конечно